Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в гру, яка називається Забута Енн. І ми зараз знаходимося в барі незаконному, де просто всіляке незрозуміле відбувається. Так, добре, що у нас є тут? А... Так, це все на вихід, ми не витримали. <laughs> А, так, з цим не можна говорити, правильно? Ага, тут що?
Dealer's choice now.
We play Southern Cross.
Здавач вирішив, будемо грати в щось там.
Raise.
See that.
Піднімаю, бачу.
I'm in.
Згоден.
Me too.
І я.
I call.
Відповідаю.
You would.
Та ну, сенсу немає.
It'll get you nowhere.
Haha, pay up.
Ха-ха, гроші на бочку, так, так.
Yeah, yeah. Uh, no!
А, ні.
I knew it!
Я як знав. Ха-ха, я виграв.
I win. Haha, pay up.
Ха-ха, гроші на бочку.
Yeah, yeah.
Так, так.
Dealer's choice now.
Так, ну це вже по колу. Тут щось він тримає якусь енергію. Там, до речі, хтось ще є. Оце хтось там.
We play Southern Cross.
Sorry to interrupt, but I'm looking for a Forgotling known as Mister Fig, or just Fig.
Вибачте, що відволікаю. Я шукаю зубовастика на ім'я містер Фіг або просто Фіг. Бачили його?
Have you seen him? Hey, I'm asking you a question, Forgotlings.
Агов, я запитую вас, зубовастики, ви знаєте, де я можу знайти містера Фіга?
Do you know where I can find Mister Fig?
I call.
You would. It'll get you nowhere.
Вони грають на аніму. У мене немає часу, щоб закрити бар.
Uh, no!
Згодом доповім про це майстру Бонко.
I knew it!
I win.
Raise.
А якщо ми висмоктаємо, а ми не можемо, бо у нас вона вже повна. Арка вже заряджена. Ну ок.
See that.
I call. Pay up.
You would. It'll get you nowhere.
Yeah, yeah.
Так, що тут є? Тут є дорога вниз, є дорога вверх. Боже, як тут багато рівнів. Я вже заблукала. Так, тут хтось живий. Це кіно показує.
Blocking the screen, dummy.
Ви загороджуєте екран.
I'm looking for a Forgotling known as Mister Fig.
Я шукаю зубовастика на ім'я містер Фіг. Тихіше. Так, вони якісь там кіно дивляться. Давайте теж подивимося на шару. Так, це і наливає. Угу. Випиває. Угу. Так, щось там малює, малює. Ну, ти диви, який художник. Щось підпалює, ти диви. Це типу він малює і воно оживає. Диви, іде по якомусь полю, там якісь кактуси чи що. Йо-моє, я вважаю, що це кіношедевр. Негайно Оскар сюди, негайно. О, якусь пані малює. Вона зараз оживе. Там хтось іде згори. Йой. Що це за кіно таке? Цікаво, наскільки воно довге.
Ти диви, випиває. А, що ти зробив з качечкою? Ах, ти свиня така. Ем, я це не розумію, але ладно. Це реально немов би початок е, нульових двадцятого століття, німе кіно, заборонений алкоголь. Якийсь такий вайб. Тут не вистачає музики якоїсь, але тут нема жодного піаніста, тому не знаю. Все, він викинув кілок. Опа, щурі побігли. Чи миші? Він думає, може, то я вже напився? О-о-о. <laughs> Ні, це жорстоко. Ні, ну це, звісно, поетична німа мова. <laughs> Ця серія буде називатися «Дивимось кіно разом». Це психотерапевт? Чи це просто його спадки поклали? Це в'язниця? Без поняття, що це він пише. Так, на цьому кіно закінчилось?
Hey, we're watching that.
Ага, ми тут дивимось. Так я теж дивлюсь. Угу, а це початок, я так розумію. Якась бабця прийшла е, і каже йому оце всі слова, де ер, щось там, коротше. Він ка-, вона каже йому, дід, що ти тут робиш? <laughs> А він такий, що не видно, газету читаю, читаю, така скучна, що аж засипаю. Це він якийсь професор. Він йому щось вколов. <laughs> Якісь наркомани.
Це, типу, він стає все молодший і молодший. <laughs> Ти дивиш, на руках пішов. Це як історія Бенджаміна Баттона. Зараз він зникне, мабуть. <gasps> Ти що? Вона тебе зараз як вкусить і буде в тебе алергія. Боже, що він з конем робить? До речі, зараз помітила, бо кіно не дуже цікаве, якщо чесно, помітила, що на оцьому, от, що сидить в кріслі колісному, у нього ця голова шар, і вона прям на ній виблискує це світло. Ось на цьому. Зараз закриваю оце і його назад повертаю. Боже, яке цікаве кіно, господи. Цікаво, як довго воно триває? Ну, типу, я б дала ачівку за те, що хтось би це подивився. <laughs> Але я не знаю. Ще бочки пішли. <laughs> Так, ще одне кіно закінчилось. Ура! Коротше, це <laughs> нескінченно.
Ладно. А його можна прям так дивитися. Ну, коротше. Ладно. Ой. Чекай. А я думала, сюди можна стрибнути. Не можна. Ну, добре. Коротше, таке кіно прямо перед екраном. Отакі ми. Я хотіла познімати все кіно, але потім я зрозуміла, що в мене не вистачить <laughs> це сил це все знімати. Добре, пішли сюди, бо нам ще багато що робити. Так, тут нічого. І тут нічого, ти диви. Ну, добре. Тоді пішли сюди. Сюди не можна. Добре. Аба. Так, вітаю. Тут хтось з нами розмовлятиме. Так, тут стіна.
I'm Siderius, and you're the enforcer.
Я Сідеріус, а ви законниця? Ого, а ви все бачите, так?
Wow, you see everything, don't you?
Someone's looking for you.
Вас шукають. А де Фіг хто?
Who?
He's right here in the bar.
Він тут, в цьому барі.
And?
І?
You're not looking in his direction.
Ви не в ту сторону дивитеся?
I'm looking at you.
Я на вас дивлюся, скажіть мені, де він?
Tell me where he is.
How does it feel, never having seen him?
Як відчуваєте себе, коли досі нічого не побачили?
Seen what?
The ether.
Побачила що? Ефір. Усі там були, крім вас.
Everybody's been there, except you.
Я людина?
I'm a human. I was born there.
Я там народилася?
Right you are. Of course.
Дійсно, звичайно.
My mistake.
Моя помилка. Коли не отримаю своєї аніми, то починаю бурчати, якщо хтось приніс мені скляночку.
When I don't get my anima, I start rambling. Only I could get a drink. Alas, the bartender has cut me off.
О, бармен мені більше не наливає, це прикри... Це прикре непорозуміння насправді.
It's a big misunderstanding, really. I know how it sounds, but...
Знаю, звучить не дуже, але...
If I get you a drink, you'll tell me where Fig is.
Якщо я вам принесу випити, ви скажете мені, де Фіг?
Oh yes, and a lot more.
Отак і ще багато чого.
Let's just keep it to that.
Давайте поки на цьому зупинимося. Опа, він знає щось про нас, або ж він аферист.
I'm looking for a Forgotling who goes by the name Mister Fig.
Я шукаю зубовастика на ім'я містер Фіг, знаєте такого?
Does that ring a bell?
Don't know what you're talking about.
Не знаю, про кого ви говорите.
You shouldn't be here.
Вам не варто тут бути.
Don't know anyone called Fig, and you don't belong in these parts.
Не знаю, про кого ви говорите, та й вам тут не місце, яструбеня. Ми не яструбеня, ми людина. <laughs> Так, тут якась карета чи що? А, це не карета, це карусель оця. Тут прям нормально де є, де є побігати. Так, нам треба, значить, випивка для цього. Але я хотіла ще походити. А, тут, до речі, дзеркало, з яким містером Бонко спілкуватися, отут висить. А, там ще, до речі, хтось є. Я закрию очі на незаконне вживання аніми, якщо ви скажете мені, де містер Фіг.
I'm willing to overlook your obvious abuse of anima if you tell me where Mister Fig is. Mister Fig?
Містер Фіг?
Figs.
Фіги? Це ж овочі?
They're like vegetables.
No, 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 they grow on trees.
Ні-ні-ні, вони на деревах ростуть.
I'm hungry.
Я хочу їсти.
Why do we even eat?
Навіщо ми взагалі їмо?
We're things.
Ми ж речі? Не знаю.
I don't know.
Or drink.
Або п'ємо. Я хочу пити.
I wanna drink.
<laughs> Totally.
Взагалі пізніше.
Later.
Later.
Пізніше.
This is hopeless.
Це безнадійно. А, так, тут вони до чогось живляться, і якщо я це зроблю, я їх виключу, але я не хочу їх вимикати.
That lever over there.
Цей важель, для чого він?
What does it do? It takes us up.
Наверх підніматися.
We used to be allowed upstairs.
Раніше нам можна було наверх.
Yeah.
Ага.
But the Forgotlings at the bar up there couldn't handle the amount of truth we proclaimed.
Але зубовастики на горі не могли змиритися з кількістю правди, що виходить із нас.
But it's all good.
Але нічого, нам і тут добре, на дні світу, як ми любимо говорити.
We like it down here at the bottom of everything, <laughs> as we like to call it.
Ну, давайте поїдемо. Давай, хева.
So good.
Так, добре.
<laughs> Preach it, Sonny.
Скуштуйте, Соні.
Pure as rain.
Чистіше за дощ.
We forgot.
Ми забуті.
Totally.
Цілковито.
That's why we've ended up down here, right?
Тому ми й внизу, так?
Yeah.
Ага.
But we forget stuff all the time, so where do the things we forget go?
Але ми теж багато чого забуваємо. Куди ж ці речі діваються?
Whoa.
Ого!
<laughs> I know, right?
Цікаво так, тільки подумати.
Think about it.
You just blew my tune, man.
Це підірвало мій кінескоп дурдом.
It's crazy.
Yeah. It's almost like, think about all the other things down here.
Ага, тільки подумати про всі ці речі навколо нас.
This table, why isn't it a forgotten?
Цей стіл, чому він не забувастик?
It's here, so it must be forgotten by someone.
Його ж теж, напевно, забули. О, о, я ж про це й кажу.
You're right.
Точно, речі для речей.
So, why can't it talk?
Чому ж він не говорить?
Maybe it can.
Раптом він може. Аго, містер Стіл?
Hello, Mister Table.
I think, I think it's a girl table, Pam.
Я думаю, це не він, а вона.
Oh, sorry.
Ой, пардон, аго, місіс Стіл.
Hello, Missus Table.
<laughs> No, no, no.
Ні-ні-ні, не живий. А ми навпаки.
It's not alive, but we are.
We are.
Ми живі. Це так.
We are alive.
Hit me up.
Ну, а ну давай.
Ah, oh, this is good.
Чудово. Це якийсь... <laughs> якийсь кальян, чи що вони там шмалять?
Так.
Enforcer, what can I get?
Законниця, що будете?
I'd like to get a drink for Siderius up there.
Можна одну склянку на чогось там для цього?
Old Cataract sent you too, huh?
Це шматок скла і вас відіслав, так?
Look, Siderius is a nice guy, and he only ever has one drink a night.
Слухайте, Сідеріус гарний хлопець, та й п'є всього одну склянку за вечір, але після неї...
But after that drink, I'm telling you, he starts preaching.
Попереджаю вас, що він починає всіх повчати.
Preaching?
Повчати?
Yeah, becomes all philosophical.
Так, це є філософом, що ви робите зі своїм життям, і в такому дусі.
What are you doing with your life? Stuff like that. He even asks us to look through him.
Він навіть просить крізь нього подивитися, відлякує відвідувачів.
It's bad for business.
Розумію, він змушує вас думати. А, ла-ла-ла. Розумію.
I can see why your customers might find that annoying.
Не дивно, чому відвідувачам це не подобається.
Forgotlings come here to forget they have forgotten, not to get lectured about how they're not applying themselves.
Забувастики приходять сюди забути, що вони забуті, а не для того, щоб чути мораль про своє призначення.
I'll make sure he doesn't give any lectures tonight.
Я простежу, щоб сьогодні він не читав лекції.
He tells me that I'm empty inside.
Він каже мені, що я порожній всередині.
Well, you are a refrigerator.
Ну, ви ж холодильник? Він хоче, щоб я зайнявся музикою?
He wants me to pursue music. Coming here putting crazy thoughts of Forgotlings who've got problems enough of the way things are.
Приходить сюди і вселяє забувастикам божевільні думки, а у них і без нього проблем в житті вистачає, музика, ха!
Music! Huh! Can you imagine a fridge like me hammering piano keys?
Ви взагалі уявляєте холодильника за піаніно? Тож, що з того, що я люблю музику?
So what if I like music? Bartending is all I've ever known.
Я все життя за стійкою стою, я таким з самого ефіру прибув.
That's the purpose I took with me from the ether.
А займайтеся тим, що знаєте, дайте собі шанс.
You should give yourself a chance.
Варто дати собі шанс, ніхто ж не змушує вас вічно займатися одним тим самим.
Nobody's forcing you to continue what you're doing now.
You think so?
Ви так гадаєте? М-м-м, подумай про це, але Сідерусу повчати себе не дозволю.
Hmm, I'll think about it. But I'm not letting Siderius tell me.
So, no drinks for him tonight?
А значить, не налєте йому?
I'll leave a drink here on the house.
Залишу тут склянку за рахунок закладу, і мене не стосується, кому ви її віднесете.
Who you give it to is none of my
Де склянка? Дай склянку. Ну ок. Так, а на цьому зробимо паузу. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, а також, звісно, поширювати відео друзям та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Всім до наступної зустрічі, бувайте!